Ну і, шановні глядачі, перед вами два японських натуральних каменя. Вони не тверді, теж 4, 4,2 по японських мірках. Їх попередньо треба замочити дещо в воді, щоб поверхневий шар трохи наситився водою, щоб не пересихала поверхня. І потім постійно підбризкуючи водою працювати. Твердість їх така, що від тертя інструменту, ножа, там, стамески, іншого інструменту, виділяється так звана автосуспензія. Тобто частинки самого каменя абразивні, руйнуючись поверхня, виділяють ці частинки, і вони в вигляді суспензії перекочуються по поверхні і активізують сточування, шліфовку металу. Тобто пришвидшують роботу каменя. На твердіших каменях цю суспензію треба добувати примусово. Найпростіший спосіб – це алмазна пластинка. Ми збризнули водою, потерли алмази, які виступають над поверхнею пластинки, абразив, шкребуть поверхню каменя, вишкрібають із цих подряпинок маленькі дрібненькі частинки самого каменя і утворюють ту ж саму суспензію. Можна також її, ту суспензію, добувати шматком іншого каменя. Якщо цей камінь має невелику твердість, то в даному випадку це шматок цього каменя відпиляного, або іншого м'якшого, або твердішого. Краще використовувати м'який шматочок, щоб він легко свою суспензію віддавав. От зараз ми перевіримо роботу цих двох каменів на прикладі залізячки з Х12МФ1, 60 одиниць твердість. Ця сталь, так звана штампова для промислових різних металообробних інструментів, досить зносостійка, тобто стирання її не дуже легке, шліфовка, сточування, тому що вона насичена великою кількістю карбідів і їх карбідних скупчень. Це карбіди хрома, вони доволі тверді. Бачите, яка красива поверхня. Камінь, до речі, і той, і цей продаються. Вже я їх показував, вага цього 680 грам, номер 1, а ціна 4,5 тисячі гривень. Має отаку красиву структуру і фактуру. Беремо ми наш різачок і, рухаючи по поверхні каменя, притискаючи не досить сильно, ми починаємо помічати, що вода починає потроху сіріти. От ви бачите, з'явилася суспензія, та, що я казав. Швидкість роботи цього каменя в порівнянні із дуже швидкими каменями не дуже велика, скажімо прямо. Зате він працює стабільно і досить якісно.
Проводю я по торцові нігтя. Ну, легко таке пригальмовування відчувається, як мікрозубчик на ріжучій крайці. Легко відрізається з таким приємним хрускітом. Ну от, шановні глядачі, ви спостерігаєте при збільшенні 130 крат роботу цього японського пістрявого такого з красивою поверхнею каменя. Бачимо проявку структури сталі, виблискуючі карбіди, хрому, їх скупчення. І бачимо таку структуру самої ріжучої крайки, дещо. Мікрозубчик тут якраз не від слідів, нарізаних абразивом канавок, як, наприклад, від алмаза чи карбіду кремнію, а від роботи суспензії, яка оголила карбіди на самій ріжучій крайці. І вони, як зубці, виступають. Зараз перевернемо на іншу сторону. Глянемо. Тут риски нахилені під іншим кутом, і ми бачимо поверхню дещо матовішу таку, сірішу. І бачимо саму ріжучу крайку, яка вона. Хоча таким чином загострений інструмент, особливо з таких сталей, як ця Х12, крупнокарбідну доволі, має первинну гостроту не таку ефектну, як, наприклад, після алмазу там 7,5, ще якось там борайду, як там розсікає цигаркову гільзу і таке інше. Зате та первинна гострота на якихось твердих матеріалах досить швидко злетить, а ця, яка була, така й буде залишатись досить тривалий час. А так як ми в переважній більшості використовуємо свої ножі і інші ріжучі інструменти не для демонстрації високої гостроти і постійного перерізання там цигаркових гільз чи тонесенького паперу цигаркового, щоб побачити, наскільки гостре. Як правило, ножі нормальні використовуються для різу якихось матеріалів, які досить сильно відрізняються якраз від цигаркової гільзи, яку можна, демонструючи, показати гостроту велику. Тобто вони дещо іншої консистенції, твердості і в'язкості, пружності і так далі, тому подібне. І тому, якби загострюючи ніж, нам треба пам'ятати, для чого ми його загострюємо, щоб різати ним що і як. Якщо для цигаркових гільз, то треба один вид загострення. Якщо для різу якийсь там ганчірок жорстких, треба трошки інший вид загострення.
А тепер перевіримо цей камінь, подивимося, чи він самостійно буде також виділяти суспензію. Цей камінь коштує при вазі 545 грам 4000 гривень. Він невеликий за розміром, але досить товстий і його вистачить на дуже тривалий срок експлуатації. Він дещо твердіший, ніж попередній камінь, на півпункта може в його цього 4,5, мабуть, твердість. То 4, а в цьому, мабуть, 4,5. Але також починав виділяти автосуспензію, так звану, від тертя інструменту. Ну, буквально я хвилину потер ножем, в буквальному смислі його фасками. І ми бачимо, що вже суспензія доволі активно з'явилась на поверхні. Звісно, якби цей камінь був такого розміру, як попередній, то він би й коштував би, мабуть, разів у два дорожче, тому що це високоякісна порода. Той також камінь гарний, але цей більш абразивніший, безумовно, цю абразивність більше. Тобто кількість, концентрація абразивних саме зернин, з якої складається камінь, тому що природні камені складаються не тільки з абразивної складової. В багатьох от таких каменях, сланцях, япнатах відсоткова частка саме абразивної, високоабразивної складової буває не більше 60-65%, а інше слюдянисті якісь лусочки, чешуєчки, глинисті, які виказують більш поліруючий ефект і зв'язуючий. І тому одні камні працюють швидше, інші повільніше, в залежності від кількості саме абразивної складової і м'якості або твердості каменя. Приємний різ, ну, як і в переважній більшості випадків, коли ми робимо фініш природним каменем, особливо японським натуральним. Легкий різ волокнистого матеріалу в вигляді шматочка ганчірочки і тої ж пожмаканої шматочка серветки.
Ми бачимо, що дещо картина трохи інша від цього каменю. Звісно, його твердість, його абразивність відрізняється від попереднього. І не можна сказати, цей кращий чи той кращий. Вони працюють обоє, обидва. Працюють добре. Звісно, що в цього абразивність вища і тому швидкість обробки більша. Бачимо ми, як виглядають карбіди в цій сталі. Х12 МФ1 60 твердість. Клиночок зроблений Олександром з міста Харків. Відчуваємо, який звук різу. Тобто тут рельєфність і мікроструктура ріжучої крайки така досить агресивна, незважаючи, що при проведенні по нігтю, ну, відчувається рипіння таке, але не таке, як після 200 алмазу. Тобто різ такий, як саме люблять люди, щоб різало м'ясо з хрустом і таке інше. Це дають чудові японські натуральні камені. Оці камені дуже добре підходять саме для заточки ножів. Це, як ми бачимо, великий поза розміром, але в його трохи менша абразивна здатність. Цей, на жаль, в розмірі програє. Зате працює, звісно, ефективніше. 4,5-4 тисячі гривень ціна. От я взяв шматочок сталі Elmax. Тут десь 65 одиниць твердість. І спробуємо, як воно візьме чи не візьме. Бачите? Потемніння поверхні. Ну, звісно, тут площа контакта велика, то і швидкість роботи, і швидкість потемніння поверхні, тобто шліфування металу більше. Якщо працювати по мікрофаски, то звісно, що. Хоча, як ми бачимо, також активно темніє.
От зараз перевіримо структуру. Чи це порошкова сталь Elmax, чи ні. Тому що за допомогою япната або іншого натурального каменя досить легко перевірити. Звісно, марку сталі ми таким чином не визначимо, зате можемо визначити, порошкова це сталь, інструментальна з крупними карбідами, як Х12, чи просто якась дешева нержавійка або вуглецева сталь. Зараз подивимось. Два японських натуральних каменя. Здорових, повноформатних і за зниженою ціною. Розміри їх 200, 195, 70 ширини, в цього що 200 довжина, і в цього 70 ширина. Цей має дві робочі сторони, має таку товщину, залишки печаті якоїсь, яка була, він був товщий, мабуть, вдвоє. Вага 728 грам. Ціна знижена, він коштує 6,5 тисяч. Двохсторонній камінь, не який-небудь з-під екскаватора, а камінь, на якому стояла печать справжня, причому не чорного кольору із ксерокса якогось там, а справжня така синього старого кольору. Робота його показана в одному з відео, посилання я залишу там, де в подробицях показана його робота. Цей камінь має одну робочу сторону, хоча при бажанні можна зробити і дві, але тут все-таки досить нерівна нижня сторона. 645 грам його вага і ціна 5500 гривень. Повноформатні два великих каменя. На ньому можна розігнатись любим інструментом. Стандартна довжина 200 мм, цього також майже 200, і ширина 70. Ці камені являються досить універсальними, працюють вони і по ножах, і по бритвах, і по різному ріжучому інструментові. Твердість у їх біля 4,5, 5 немає, мабуть, цей трошки твердіший, а можливо, складно це визначити прямо 100%, наскільки твердість відрізняється. Перед вживанням їх бажано трошки замочити в ванночки з чистою водою, щоб вони трохи напилися, хоча вони її, звісно, і не п'ють, як ви бачите, але все одно камені, які там 4,5 твердість і менше, бажано б трохи підзамочити. Ну, так як ви бачите, вода на них тримається чудово, вона в їх не просочується, так що, якщо у вас пульверизатор з водою поряд, то, в принципі, їх можна не замочувати, але трошки не завадить.
Зараз тут ось у мене железячка 61 одиниця Х12 МФ. Пробуємо трохи шоркнути. Без суспензії, звісно, що робота буде не швидка, але вона вже є. Бачимо, посіріло. Якщо навести суспензію, камені працюють чудово. На цьому камені не видно так посіріння, тому що він сам сірого кольору і, звісно, на таких каменях складніше визначити, як він працює. Але також дає автосуспензію в деякій мірі. Так, дає. І звісно, що вона також починає сіріти, тому що його рідна суспензія світлого кольору. Також тут Elmax 60 одиниць порошкова сталь. Бачите, потроху вода втікає з поверхні каменю. Бачимо, як чудово темніє. Бачите? Бачите, як потемніла поверхня. Цей камінь більш однорідніший, ну, в такому сенсі. В ньому немає ні стиків порід, ні ніяких плямочок, ні прожилок, нічого. Дуже однорідний камінь. Цей має дві робочі сторони і, незважаючи на деяку неоднорідність, ви в відео подивитесь, працює дуже чисто і без ніяких там сколів, пошкрябин і так далі, тому подібне. Тобто ці всі деякі плямочки, ось отут лінія стику порід, вони відчуваються тільки якщо великою площею рухати, притискати, то відчувається деяке як пригальмовування і не більше. Якщо наводити суспензію алмазною пластинкою, а це самий правильний шлях, то камені ці працюють чудово, без ніяких проблем взагалі. Та й так вони без проблем працюють. В сучасному світі використовувати якісь додаткові слурики я не бачу сенсу. Зараз кожен має легку можливість любого розміру придбати алмазну пластинку, легко її довести до тями. До того ж ці два камені комплектуються невеликими шматочками тисячу гріт пластинки, затерті і підготовлені, якраз призначені для добування суспензії. Ось такий шматочок, як сірникова коробка, навіть більше, його більш ніж достатньо для того, щоб легко і невимушено отримати суспензію. Кладемо і такими рухами добуваємо свою власну суспензію, яка працює найефективніше з усіх видів суспензії. Зараз цим Елмаксом пройдемося. Цей камінь бажано, так як він покритий лаком, ковзає по поверхні, я на його спробую приліпити силіконові ніжки, якщо вдасться, якщо вони будуть триматися, а ні, то треба використовувати силіконовий коврик. Ось я поклав силіконовий коврик. Подяка Миколі Андрійовичу за те, що він придбав і прислав для каналу і для мене. Цей камінь працює дещо-дещо повільніше. Він працює тонко, це суперфінішний камінь, придатний для заточки бритв клинкових, найвищого класу столярно-ріжчицького інструменту всілякого. Ну і на ножах він дасть чудовий суперфініш. На рівні там 8 тисяч, 10 тисяч гріт в порівнянні з синтетиком. Це порівняння досить умовне. Проявляє чудово структуру сталі карбідну. Причому робить це не так, як, наприклад, груба вашита або якийсь піщаник чи хіндостан, що там ті карбіди, якщо вони досить крупні, можуть так проявити, що й повипадають. А робить це на тонкому рівні чудово, делікатно і якісно. Так що не прогавте камені 5,5, 6,5 тисяч. Цей двохсторонній, цей односторонній. Цього швидкість більша, він із розряду проштампованих, тобто не простий камінець який-небудь. І працюють обидва чудово. Зараз ви бачите ту пластинку із сталі Elmax порошкової, бачите, як проявилась структура суспензії цього каменя. Чудово видно, що це порошкова сталь, дрібнозерниста, однорідна. Бачите, який на ній скол. То я намагався сучок дубовий струганути при кутові в 20 градусів в загальному. Звісно, що ніякий Elmax такого знущання не витримає.
Щоб стругати той дубовий сучок, в цього Елмакса повинна бути загальний кут заточки 42-45 градусів мікропідводу, як мінімум. Тепер ви бачите цей же самий Елмакс, тільки після роботи по оцьому камінцеві. Він працює тоньше, полірує, це камінь шикарний. Бачите, як заблищала поверхня вже. І буквально тернув там декілька разів. Це не значить, що цей камінь грубий і не підходить і так далі. Це значить те, що цей просто більш крутюганський, скажімо так. Він отделочний, як пишуть японці. Камінь отделочний. Дає клас шероховатості поверхні дуже високий. Зараз ще підвищимо цей клас і подивимося, що воно там за галіматня вийшла. Оце дає камінець. Оце вам такі япнати. А зараз Х12 глянемо. А це з Х12 пластинка. Оброблена на япнатові цьому ж. Ну тепер бачите зміни, це знову після цього ж проштампованого камінця. Працює він, звісно, потоньше. Як виявив, структуру. Хоч здавай на металографічний шліф і публікуй в книжці. Ви бачите, як чудово видно все. Сама зона біля РК. Так. Ріже як в масло трухлявий папір.
Оце камінець. І то камінець, і це камінець. Шикарнючий. Ви бачили перевірку сталю Elmax порошковий 60 одиниць і H12 MF1 60-61 одиниця. А більші там подробиці залишаю посилання і подивитесь і на цей, і на цей камінь, як я на їх бритву загострював, ножі, і подивитесь результат. Так що не зівайте. 6,5, 5,5 тисяч гривень.